Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити, вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
А чи знаєш,
господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Слава Богу
рожденому,
в піснях прославляймо, нарожденного Ісуса до серця приймаймо.
Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя,
щоб щасливо
проживали і горя не знали.
Подивися, Сину Божий, на наше зітхання. Пошли, Боже, мир і спокій, послухай благання.
Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя,
щоб щасливо
проживали і горя не знали.
Щоб в спокої проживали, Христа прославляли, і за Його щирі дари Христу поклін дали. Наш Ісус, мале дитя,
благословить ваше життя,
щоб щасливо проживали
і горя не знали.
Слава Богу рожденому, всі ми заспіваймо, і у яслах Шляхові тому свій поклін віддаймо.
Наш Ісус, мале дитя,
благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Давайте забудем и Бога, и грусть. Сегодня родился младенец Иисус. Родился он ночью в глубокой пещере. Его окружали птицы и звери. Два ангела да пастухи и волхвы, а значит, и люди, а значит, и мы. Стояли в сторонке и тихо смотрели на чудо такое в святом Вифлееме. Під образом сіна, на образі свічка, на всю хату пахне смачна паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, іде до гості сюди добрий вечір. Христос ся рождає, славімо Його! Встаньте и пойдите в город Вифлеем, души усладите и скажите всем: Спас пришел к народу, Спас явился в мир. Слава в вышних Богу, и на земле мир. Там, где отдыхает бессловесно тварь, там в яслях почивает всего мира Царь.
Щас мама.
І щороку колядуємо, славити Богу веселі, всі великі та малі.
Христос родився.
Сьогодні наше свято особливе, бо в Мар'янівці сяє день щасливий. Наш храм святого Архангела Михаїла Господня ласка сонцесяйно вкрила.
Вже 25 років, як молитва лине. У цих стінах ми, як одна родина. І весь цей шлях від першої хвилини нас вів за собою до Божої істини наш добрий пастир, порадник і тато, щоб віри в серцях було завжди багато.
Ми дякуємо Богу за ці спільні роки, за кожне причастя і віри кроки, за отця Миколая і вірну громаду, що разом знаходять у храмі розраду.
Нехай немовлятко у різдвяну цю ніч осяє ваш шлях і мільйони облич, дарує і пастирю, і нашій громаді життя у любові, молитві та ладі.
А на цьому слові тепер многая літа.
Многая лета, многая лета, многая
Романочко, тут не написано, що треба мені ще казати щось. Ви зрозуміли, да? Що це якби вже 25 років, да? Ми разом трудимося. Ну, понятно, тоді. Всім, всім, тут і про мене, і про вас, про нашу громаду. Ну, дай Бог здоров'я всім нам, щоб ми все трималися.
Сьогодні радість йде від хати і до хати. Колядники йдуть Христа прославляти. Ми дякуємо вам за ваш труд і старання, за пісню гучну, за святі віншування. Нехай ваші ноги втоми не знають, а люди повсюди вас щиро вітають.
А тим господарям, що двері відчинять, хай Бог пошле долю і ласку єдині. Хто вісників миру в Господу впускає, той наче Христа у себе приймає. Нехай Мар'янівка вся залунає, хай кожен господар колядку співає.
Вітаємо і вас, рідні парафіяни, хай Божа опіка ніколи не в'яне, хай кожна хата наповниться сміхом, хай Різдво стане великим успіхом.
Нехай зникнуть біди, тривоги і жаль, щоб мир запанував на українській землі. Нехай Архангел Михаїл нас захищає, а Мар'янівка разом з нами співає. Христос народився!
Славімо Його!
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, повна світ засіяла. Де Христос родився, з Діви оповився,
як чоловік пеленами
убогого оповився.
Просим
тебе, Царю, небесний Владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цьому господарю і господині, даруй літа щасливі
його
всій родині.
Просим
тебе, Царю, просим тебе нині,
Даруй щастя, мир і спокій нашій рідній Україні.
Даруй щастя,
тобі угодити, і з тобою в царстві Твоїм во віки віків жити.
Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Застеляйте столи
та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Та й кладіть калачі
з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть до
тебе
три праздники
в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христово, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Вся наша
родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А на цьому
слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
За таку
колядку дайте шоколадку, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Хату, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий
народився. Ну що ж, мої дорогі, ще раз вітаю вас з Різдвом Христовим. Звісно, щось в цьому році нас трошки менше, ніж в тому, да? Але треба не забувати про те, що нас менше буде в любому случае всегда. От. І чим далі, тим нас буде ще менше. Але що з цим робити? Можливо, нам треба самим бути кращими, да? Щоб на нас, дивлячись люди, теж захотіли бути такими, як ми. А так на нас подивляться, о, ну, я це про себе кажу, не переживайте. От. Щоб ми стали краще. А нам ще до кращих, ну, я кажу за себе опять же, не думайте, що я це. Нам ще треба трудитися, трудитися, щоб ставати краще. Це труд.